Всім привіт! А ви знали, що місяць, він доводить, що Всесвіту та місяцю та землі нашій ніяких не мільярди і мільйони років? Ось вам приклад. Коли астронавти планували висадитися на місяць, вони підрахували, що е, там повинно було б бути е, десь чотири метри пилу. Тобто вони готувалися навіть пірнути туди у попіл, вони готувалися, що він, вони можуть там е, ну, бути покриті ось цією попилом. А, тому що вони вважали, що Землі і Всесвіту, і місяцю мільйони, мільярди років, і якщо пил накопичується два сантиметри за десять тисяч років, отже, там повинно було бути чотири метри пилу. Але коли вони висадилися на місяць, вони побачили, що там немає <laughs> такої кількості пилу, але там було лише один сантиметр пилу. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що місяцю немає навіть десяти тисяч років. Але скільки? Але шість тисяч років. Як і говорить? Хто говорить? Біблія. А Біблія, Біблія залишається правою. Але вам ще другий факт, такий дуже цікавий, я його дуже люблю. Ви знаєте, що місяць завжди віддаляється від нашої планети Земля. Завжди. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що раніше місяць був дуже близько до нашої планети, дуже близько. А, якщо мільйони, мільярди, мільйони років нашій з вами, з вами е, е, планеті та місяцю та Всесвіту, тоді е, неможливо існування місяцю, е, <laughs> бо він був би настільки близько до нашої планети, майже торкатися нашої планети, що тут на Землі були би такі припливи, що вони б утворювали цунамі е, два рази на день. Уявіть собі, можливо, була би, е, можливо, було б тут якесь життя. Не, ні, неможливо. Тут не може було би ні існування життя, нічого не могло б розмножуватися від цих припливів. Уявіть собі, два <laughs> цунамі на, на день <laughs> по всій, по всієї планеті е, <laughs> з приводу того, що місяць дуже близько до планети. Це неможливо було би. Отже, я вам показала лише два факти, <laughs> які е, е, унеможливують е, Мільйони, мільярди років. І це говорить про те, що еволюціонізм, він не прав. Що е, навіть еволюціоністи, вони не мають ніяких, е, вони не мають жодних свідків, жодних очевидців, які би були би там мільйони, мільярди років тому і е, бачили усе це, що там робиться. Вони мають припущення, але ми, які ми віримо в Господа Бога Ісуса Христа, ми знаємо, що Ісус, Він як творець усі, усього Всесвіту та нашої планети, Він і є цим очевидцем, Він і є тим свідком, який вже показав, як це було, Він це усе створив, Він нам усе це розказав. Кому та чому, скільки років. Давайте будемо вірити Ісусу Христу і мати надію на життя вічне. Це дуже важливо. Хай Бог всіх вас береже.